Дякую всім, хто сьогодні прийшов на такий, направду, не дуже простий фільм для сприйняття на "Колір гранату". Сьогодні така буде екскурс в самого поета, хто такий Саят-Нова, про якого цей фільм, власне кажучи, і знятий. І також про сам фільм та про Параджанова. Це вірменський поет, який писав трьома мовами, тому дуже часто його хочуть привласнити всі народи, мовами яких він писав. Але він народився в Тифлісі, це нинішній Тбілісі. До речі, саме в цьому місті народився і сам Параджанов. І Саят-Нова – це приклад того, коли людина настільки прагнула містифікувати себе, що його плоди проросли тим, що, власне кажучи, про нього дуже мало інформації збереглося. Відомо, що він народився в 18 столітті і що Саят-Нова – це був його псевдонім. Його справжнє ім'я Арутюн Саядян. Він народився в дуже бідній родині, вони були кріпаками і, власне кажучи, він також. Фільм знятий не так про його біографію, це точно не автобіографічний фільм, як про його розуміння життя, його поетичного сприйняття світу і, звичайно, про страждання та любов. Це був не тільки поет, він ще був ашуг. Це співак народний і оповідач. Головним таким характеристикою ашуга було те, що він мав ще дуже такий гострий язик, гострий розум, і навіть були такі конкурси між цими ашугами, і навіть є такі якісь повір'я, що він ці конкурси дуже вміло вигравав. Він оспівував в своїх піснях красу і кохання, і пізніше я скажу, що саме його надихнуло на такі пісні, на такі вірші. З дитинства він мав потяг до пісень, до поезії, але так як сім'я була бідна, йому довелося опанувати ремесло ткацьке. До речі, цікавий факт, що він настільки хотів якось бути більш вільною людиною, що він навіть цей ткацький верстат переніс до себе додому, тому що в ті часи ткали на вулиці. І заробіток в нього був в першу чергу від цього ремесла. Але його душа прагнула до мистецтва, і він І починає заробляти саме тим, щоб бути ашугом. Ще дуже часто буде з'являтися в цьому фільмі каманче, це інструмент барда, музичний інструмент. Він там буде і в підвішеному стані, тобто дуже багато буде цих картинок. І загалом ще розповім про реквізит, в чому його фішка саме в цьому фільмі. В своїй творчості він оспівував засади життєвої мудрості і також засуджував розбещеність і пихатість. Мені здається, що відголоски цим були те, що коли він потрапив до двору Іраклія II, а саме потрапив він через те, що був здібний, і це грузинський цар, і саме там в нього були деякі такі ситуації неприємними із тим, хто був при дворі, і вони намагались його звідти вигнати, що, власне кажучи, в них і вдалося. Вагомим джерелом натхнення була Анна Батонішвілі. По одній із версій це сестра Іраклія II, є інша версія, що це була його дочка. Ми точно не знаємо, тому що, повторюсь, відомості про Саят-Нову дуже розмиті, і найбільше інформація про нього черпається з його поезії та від записів його одного із синів. І був ще момент, що спочатку його вигнали з двору, а потім уже він ще раз повернувся. Є версія, що взагалі історія про кохання, вона трошки притягнута за вуха, тому що це схід, і там такі речі були дуже неприйнятними, але у творчості ця лінія має місце бути, і якби в фільмі це буде основною сюжетною лінією. А згодом Саят-Нова змушений взагалі постригтися в монахи і прийняти духовне ім'я Степан. Саме ці моменти ми побачимо в фільмі, і як він був в дворі, його любов до Анни. Ми побачимо те, як він переходить із такого матеріального світу морського в світ духовний. І Його трішки там поносило по світу, він був в різних церквах і він був одружений. В фільмі про це немає сюжетів, але там буде кадр поховання однієї жінки, і я припускаю, що то була саме його дружина, яка в його реальній біографії померла. Я дивилась різні огляди, і в одних із оглядів то була його мати, в інших оглядах ще була інша жінка. Я не буду вам нав'язувати свою думку, ви подивитесь. І загалом я буду менше говорити про якісь символи, які я зрозуміла, тому що це точно таке чуттєве кіно, де ви самі вже сформуєте свою думку. Згодом фільм закінчується досить, і фільм, і його життя закінчується досить трагічно. Якщо ви думаєте, що це спойлер, навряд чи, тому що, можливо, це і не буде зрозуміло з фільму загалом. Але захоплюють Грузію перси, і персидські солдати знаходять Саят-Нову в молитві, і він загинув від перських ятаганів. Цей момент також важливий, тому що ми в фільмі з самих перших кадрів побачимо кинжал. Він не дуже схожий на ятаган, але якщо з цієї сторони дивитись, зі сторони його біографії, то для мене було це дуже логічним моментом. Це буквально в перших кадрах ви цей кинжал побачите. Загалом збереглося 60 його творів, я вважаю, що це дуже мало, написані вірменською, грузинською і татарською. Тому є така битва між цими народами за те, кого ж вважати, що це їхній поет. І ось творець цього фільму – це Параджанов. Мені сподобалась така цікава думка, що Параджанов – це великий недоучка, і завдяки цьому він створив такі шедевральні фільми. Мені здається, що, можливо, це така думка, вона трішки неправдива, тому що він все одно цікавився дуже багатьма речами, але він цікавився ними інколи дещо поверхнево. І тому створювались такі вільні від думок інших твори і такі цікаві роботи, які відклали відбиток не просто на кінематограф тих часів, а на кінематограф всіх часів. Чому взагалі цей фільм знімав Сергій Параджанов і чому Саме так склалось, що ми побачили його саме в такій формі, як вона є. На 250-ту річницю з дня народження вірменського поета Саят-Нови совєти придумали геніальну річ і вирішили, що зробити з цього майстра любовної лірики, відомого на Кавказі, символом радянської дружби народів. Ну, ми розуміємо. І в них вже була одна спроба з «Тіні незабутих предків», коли вони також хотіли зробити щось посереднє, але вийшло не дуже посередній фільм. І тут так само ідея була спочатку такою. Загалом дуже цікаво, от, як втілились всі ідеї Параджанова в цьому фільмі. Загалом, навіть ще в «Тінях забутих предків» Параджанов мріяв про статичну камеру. Але ми знаємо, що оператор був іншої думки, і також, по суті, був створений шедевральний фільм з таким інноваційним підходом. Але от саме таку ідею, що спочатку Сергій Параджанов втілив в київських фресках, а вже в кольорі гранату воно проросло такими вже багатими плодами. Цікавий факт, що в Сергія Параджанова батько займався торгівлею антикваріату, і мені здається, що його такі знання до цього, його любов до таких речей, вона досить цікаво була втілена в цьому фільмі, тому що дуже багато речей в цьому фільмі були взяті з, зараз скажу, з Вірменського, здається, музею. Так, і Державного музею Вірменії. І це були автентичні речі, тобто не бутафорія, золото справжнє, килими справжні, багато елементів вони були справжні. І це якраз про ту фактурність, до якої Параджанов завжди прагнув. А сам фільм, він, зараз, мабуть, це вже ні. Все-таки вмішалося. Взагалі, так, зараз я вам покажу, це спойлеру всі картинки.
Десь одна картинка пропала. Шкода, але загалом фільм був поданий в виді фресків. Це вірменська фреска, і от коли ви будете дивитися фільм, помітьте на саме формування кадру. Вона якраз і створена, наче в такій рамці. І або є перший і другий план, або є тільки перший план. Це є такою ключовим моментом візуальним цього фільму. До речі, цікавий момент про Параджанова, що я читала, захотілося також з вами поділитись, про те, що він такий трішки недоучка, тому що він насправді навчався погано в школі, він дуже мало книг прочитав, він сам про це говорив, і коли його запитували, як ви знали то, як ви знали то, він просто десь чув, а десь щось побачив і вирішив це втілити в життя. І цікавий момент, що коли він часто пропускав школу, і коли його запитували, чому він це робив, він говорив, що приходили совєти додому, батько, який торгував антикваріатом, просив з'їсти там ці дорогоцінні каміння, і їх не випускали з дому, доки вони його, ну, якби не повернуть. І тому він пропускав школу. І от загалом такий підхід Параджанова був, він проявлявся в дуже багатьох речах. Наприклад, якщо говорити про цей фільм, то в нього було приблизно, яким чином він вибирав акторів. Одною з головних акторів була Софіко Чиаурелі, і він просто її побачив і сказав, це буде Саят-Нова. Це буде Саят-Нова, грати Саят-Нову. І Анну, це одна актриса грала двох персонажів, такого юного Саят-Нову і його закохану Анну. Чому це взагалі було обрано так? Тому що Параджанов надихався персидськими картинами, де закохані дуже часто були схожі між собою. Це пояснювалась така велика любов одне до одного. Можливо, колись чули концепцію близнюкового пламені, да? І от це про це, да, що закохані, вони навіть одне на одного вони схожі. Настільки та любов велика. От, ще, да, можна помітити ці персидські картини, де реально люди дуже закохані, дуже схожі між собою. З приводу ще фільму хотіла сказати, що ми побачимо відреставровану вже версію, тому що свого часу картина була дуже порізана цензорами, тому що те, що очікувала побачити радянська влада, воно, звичайно, не виправдалось, тому що фільм був дуже складний для розуміння, він таким і залишається.
І спочатку фільм був переданий на допрацювання, і там навіть додалися такі як...
Інтерпретер. Інтерпретер.
Так, точно. Де було пояснення, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. От, але це не дуже допомогло, і насправді фільм задумувався під назвою «Саят-Нова». Але коли фільм був вже підданий цензурі, назву фільму змінили на «Колір гранату», і те, що ми бачили, да, останні роки, і взагалі не було в доступі, були тільки в архівах вірменських і в інших архівах оригінальна плівка, яку в результаті фонд Скорсезе відреставрував, дістали, і навіть той самий колір, який задумувався Сергієм Параджановим, відтворили. Так, то чи це найкращий фільм? Так, зараз у мене два кадри. З цих кадрів починається фільм, і якщо вже я на цей слайд перемкнула, то розповім вам, чому саме гранат. Загалом почула ще таку цікаву версію, вона мені також дуже сподобалась, про те, що взагалі Святе Писання, коли перекладали, і перекладали, що там було яблуко, то там було не точно яблуко, а можливо там був виноград або гранат, або ще там варіанти інші фруктів. Тому цікаво, що сам гранат сповнений дуже багатьох символів і образів. По-перше, це про те, що життя людини – це страждання. І в цьому фільмі ми це яскраво побачимо на прикладі самого поета. Від його дитячих років, юності, де він переживає кохання, яке таке платонічне, воно без відповіді, і вже його період, коли він знаходиться в такому засланні, він стає монахом і йде в світ духовний. Але крім того, гранат це ще і не тільки символізує жертву, страждання та відродження, він також символізує любов і творчість, те, що було також невід'ємною частиною життя цього письменника. Чому це дуже важливо і чому я вам про це проговорюю? Тому що майже весь фільм потрібно сприймати через цю призму. Тому що немає чіткої відповіді, як сприймати той чи інший елемент чи символ. Є тільки от почуття, є тільки те, як ми можемо переживати цей досвід.
Головний, як я говорила, головною такою лейтмотивом цього фільму є любов до Анни, яка вона часто тут буде з'являтися ще потім в різних образах. Але варто зазначити, що в самому фільмі ця любов, вона показана не тільки як любов до жінки, а ще як і любов до Бога, любов до життя і мистецтва. І от саме Параджанов, він досліджує цю багатогранність через різні, різні символи. Зокрема, ще одним символом із таким першим, який з'являється в нас на екрані, ви зараз будете дивитися це поряд з гранатом, з'являється риба і хліб. От зараз, як ви думаєте, це символ чого?
Того, що Ісус роздавав рибу і хліб.
Ще раз?
Того, що Ісус роздавав рибу і хліб людям.
Вірно. Християнський мотив, і він буде також через весь фільм. Тому він не тільки про любов до жінки, не тільки про любов до церкви, до Ісуса Христа, да, релігія, а і мистецтво. Ми будемо бачити той інструмент, який я говорила, називається він самагура, каманче і так далі. Ще дуже цікавий момент, я говорила про те, що кожен кадр, він наче в такій рамці, це як такі оживші фрески. І от цікаво, мені сподобався образ церкви, да, от помітьте, він наче вирізаний. Взагалі, Параджанов любив дуже колажі, мені здається, що в цьому фільмі його колажі реально ожили. І загалом, якщо дивитись на міміку також акторів, то відчуття, що це такі оживші фотографії, тобто в них немає великий спектр емоцій, більше у них це відображається якимись статичними емоціями, і часто кадр нам здається наче пантомімою. Цей кадр дуже відображає ідею кольорів. Це буквально зеркальний кадр, це зображена Анна, але в різні періоди. В білому це коли там кохання тільки в них там зароджувалось, а в червоне і чорне це як відображення того, що розуміння, що це кохання, воно нікуди не може їх привести. Воно не має права на продовження, з зрозумілих причин.
Ще важливим моментом в цьому фільмі є, на заставці була книга, да, також оцей перехід від мирського до духовного. І він через фільм, весь фільм проходить. Там навіть є такі кадри з фільму, де хлопчик заглядає в лазню, бачить, знайомиться з таким тілесним саме проявленням, матеріальним жіночим тілом, і вже потім як сохнуть книги. Це буде в фільмі також, ви побачите. І така ідея, вона через весь фільм проходить. Також, до речі, сам гранат – це ще й взагалі національна ідентичність самих вірмен, да, що немало важливо. Килими. Це також про традицію і про візуальне втілення багатої вірменської культури. Тому що цей фільм, по суті, про вірменського поета, про вірменську культуру, і багато відсилок вони будуть саме про їхнє багатство, про їхнє відношення до життя і їхній зв'язок з домівкою, традиціями, з побутом. Цікаво дуже для мене було втілення символізму з тваринами. Тут з'являються також різні тварини. Буде і віслюк, ми знаємо віслюк також в релігії, яку він роль грав. Будуть тут також вівці, і буде навіть лама. Не буду до кінця говорити про що це, сподіваюся, що ми потім обговоримо, і цікаво буде, як ви взагалі це будете сприймати. Червоний – це також такий головний колір цього фільму. Це і колір граната, це і колір, який відображає трансформацію головних героїв, саме тут ми бачимо цю трансформацію. Це і колір болю, боротьби, а також і сили, яка живить творчість Тігіра. Мені дуже подобається це такий фінальний кадр, і він також наче знаєте, зациклює всю цю історію про духовність і про шлях цього героя. І один з таких фінальних кадрів, де ми бачимо, що все-таки ця чистота поета, його Його чиста душа, вона ось так от зустрічається з іншим світом. І я вже завершую, мене залишилось 2 хвилини до вимкнення. Цей фільм не потрібно сприймати буквально. Це така поетична симфонія образів, це живі фрески, це оживша картинка. І тільки через ці символи відкривають двері до світу Саят-Нови. І також цей фільм, він про боротьбу головного героя, про духовне і земне, про його страждання, про його натхнення і про його творчість. От. Бажаю вам натхненного перегляду, бажаю не намагатися зрозуміти головою, а відчути серцем.
Дякую.